Інноваційна сонячна система PowerStream від EcoFlow, ребут легендарних навушників Beats та найтехнологічніший робот-трансформер від Robosen. Привіт! Ви дивитесь черговий випуск TechnoEpicNews на каналі Епіцентр. А отже, зараз буде цікаво. Тож вмощуйтесь зручніше, заварюйте собі чайок і погнали!
'Cause I've been going backwards, drifting off with your.
Компанія EcoFlow представила сонячну систему PowerStream, яка призначена для встановлення на балконах будинків. Комплект елементарно простий у використанні, а отже його можна легко та швидко підключити до домашньої електромережі. Потужність сонячних елементів PowerStream становить до вісімсот ват. Кріпляться вони на вертикальній поверхні, наприклад, зовнішній стінці балкона. Також їх можна просто встановити на підлогу. Необхідна для цього підставка та настільні кріплення вже входять до комплекту. Сонячні елементи за допомогою кабеля підключаються до інвертора, з'єднаного з розеткою звичайною вилкою. Надлишки енергії можна забирати в батареї EcoFlow, проте система цілком автономно працює і без цього. Дуже зручно, що інвертор підходить для використання з іншими сонячними елементами бренду. На момент зйомок цього відео система PowerStream коштує понад дві з половиною тисячі євро. Проте можна придбати і окремі елементи комплекту, наприклад, інвертор і пару розумних розеток або дві сонячні панелі по чотириста ват на балкон. Скільки цей комплект коштуватиме восени, поки що невідомо. Впевнений, що вартість усіх альтернативних джерел живлення, незалежно від бренду виробника, буде залежати від ситуації в енергосистемі нашої країни. Легендарні навушники Beats Studio три завжди були популярними серед меломанів, адже поєднували стильний дизайн, відмінну якість і чудовий звук. Хоч ця модель і досі лишається актуальною, проте час минає, а технології не стоять на місці. Через п'ять років Beats готова запропонувати наступника Beats Studio Pro. Це стильні та комфортні навушники з високоякісним просторовим звуком, покращеною автономністю та функцією шумозаглушення. Виробник позиціонує новинку як ідеальний варіант для повсякденного використання під час роботи, дозвілля та занять спортом. Щодо автономності, то на повному заряді Beats Studio Pro пропрацює до сорока годин. Вони підтримують технологію Fast Fuel, завдяки чому Пару хвилин заряджання дозволить продовжити прослуховування ще на кілька годин. Також ними можна продовжувати користуватися, коли вони заряджаються. Виробник оснастив новинку всіма необхідними на сьогодні роз'ємами. Тут є Type-C та порт три з половиною міліметри. Головною їх особливістю є просторовий звук. Технологія, яка створює ілюзію просторового звучання, дозволяючи вам отримати більш імерсивний аудіодосвід під час прослуховування музики або перегляду відео. Звук у нових Beats Studio Pro відтворюється з різних напрямків, що створює враження, начебто він оточує вас з усіх боків, як у кінотеатрі або концертному залі. Технологія використовує вбудовані датчики руху у навушниках, щоб визначити положення вашої голови і відповідно адаптувати звук, щоб він завжди звучав якнайкращим чином, незалежно від того, як ви рухаєтесь. На мій погляд, нові навушники Beats дуже круті. Хоч я не віддаю перевагу повнорозмірним моделям, проте саме цей екземпляр мене е, істотно зацікавив. А вас пишіть в коментарях. Лідер діноботів з мультфільму «Трансформери» тисяча дев'ятсот вісімдесятого року на ім'я Grimlock став найтехнологічнішим роботом, створеним компанією Robosen. За допомогою голосової команди він трансформується з Тірекса на двоногого робота з мечем. У нього є тридцять чотири інтелектуальних серводвигуна, вісімдесят мікрочіпів та кілька датчиків контролю балансу. Grimlock вражає своїм виглядом та функціональністю, здатністю рухатись, володіти мечем та розмовляти. Він вимовляє сто п'ятдесят оригінальних реплік. Robosen змогла перевершити свою попередню е, роботехніку Optimus Prime завдяки деталізації та технології, які були вдвічі дорожчі, чим у попередньої моделі. Грімлоком можна керувати за допомогою програми через Bluetooth або голосових команд. Він також підтримує режим програмування, що дозволяє комбінувати рухи і звуки за допомогою візуального програмування на основі блоків. Цей робот створений у партнерстві з Hasbro. Вперше був представлений на Comic-Con у Сан-Дієго і доступний для замовлення на сайтах Robosen і Hasbro Pulse. Вартість робота складає півтори тисячі доларів за попереднім замовленням до тридцятого вересня. Пізніше він коштуватиме на двісті баксів дорожче. Що ж, забавка не дешева, проте для фанів трансформерів і колекціонерів надзвичайно бажана.
Сподіваюся, що цей випуск TechnoEpicNews був для вас цікавим і корисним. Тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати нове відео. Ну а це були всі новини на сьогодні. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе. Па-па. Чик-чинь!